Глядачі, всім доброго дня. Ми на ринку місто Тлумача,
Не простий. Коротше, він
перше листопада, і поцікавимося, які взагалі ціни на поросята
цвяхопала. І що не стояв?
на останній місяць осені. Ось так, того року були дуже гарні ціни. Коли похолодало, взагалі велику таку підрощену свинку можна було купити за дві з половиною тисячі гривень.
Це на фіру за
Ось так. А зараз ось такі поросятка. Зараз ми будемо питати, яка їх вартість. Ціни на перше листопада чотири тисячі гривень за таке поросятко.
свині племінні.
А скільки часу?
Тільки часу, ем, зараз тобі скажу, двадцять сьомого було їм, їм вісім неділь.
А?
двадцять сьомого, це вже дев'ята неділя.
Дев'ята неділя пішла, чотири тисячі гривень за одне поросятко. Отакі ціни на перше листопада. Сьогодні Івано-Франківська область, місто Тлумач. Ну, я вам скажу чесно, що ціни доволі-доволі такі високі, можливо. Ну, люди просто почали цінити свою працю. Ось так. Але якщо порахувати всі розходи взагалі на порося, мені, коли я отримав порося того року, в загальному зерно купляли, то порося стало за зерном десять тисяч гривень. Ось так, десь до ста кілограм, там не було сто кілограм битої ваги, десь було кілограм вісімдесят. Напевно, що битої ваги вона винесла в десять тисяч гривень. Ось так. Так що думайте, чи взагалі-то в загальному, напевно, що вигідно, що вигідно тримати, напевно, що свою свиноматку і собі лишати на плем'я. І залишати поросятка, хто там має більше якихось картоплі, зернових. Я думаю, що це вигідно. А от чотири тисячі за поросятко, ну це доволі така ціна, я би сказав. Ось так. Ну, все дорожче і сільськогосподарська, як то кажуть, справа теж полегесенько буде відходити на задній план, тому що дуже мало людей буде це вже отримувати, бабці вже, які тримали ще коли вже постаріли, вже зараз не можуть, молоді люди цього не хочуть. Так що все йде так, як має йти, але не в кращу сторону, напевно що. Ось так. Йдемо подивимося, які поросятка є на ринку. Такі ландраси є. три вісімсот за штучку. Ось такі.
Можете тако, я вам, я вам, я вам тако.
Одно, одно більше, друге менше.
Ні, вони дивіться, отако.
Ну, яке гарне ось піднялося.
Тако сфотографую.
Ось такі поросятка.
А.
Угу.
Таке поросятко гарне. Mm.
Мене в трансляцію не вписано. Добре.
Такі поросятка.
Це такі їдуни. Ми вареним, ми вареним е, годуємо. Варимо. А як хочете переведете на сухе, як будете. Мандибурка, круп'єнка. Але це ландрас.
Давно вже, давно вже вони показували поросяток.
Це, це м'ясна порода. Це вони тихонькі, надав їсти, це спить. Це, це пів.
Вісім місяців пустити, потім зловити.
А що це, що? Ну а тут, тут, тут тільки, що ви? Це ж, це породисте, це, це так, як, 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 не то, що
По чому свині?
три вісімсот прошу. А що даємо, кажіть.
Свинки чистесенькі такі, як, як викупані.
Ну вони, вони, вони такі, це порода така.
У загальному свиней зараз дуже мало на ринку. Сьогодні я хотів їхати в Надвірну, але вирішив поїхати в...
Це дуже, це, це такі. Це, навіть мішок вам дам, як хочете, як нема.
Ну, бачите, все є з собою ось так.
Маю мішки, маю шість тижнів.
То їм стільки часу, їм місяць, місяць, так зараз? Шість тижнів. Шість тижнів ось цим поросяткам.
Шість тижнів. Самі їдять, все, вони вже все на, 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 своїм, на своєму харчуванні. Вони дуже, дуже такі. Щось дешевше опустки, як будете брати, вам на дорогу. Бери, давайте за що. Будете дякувати мені, будете, будете споминати мене добрим словом, подивитися, як вони. Вони поїли і, і, і сплять. Це не то, що стоїть.
Так, є ще ось такі поросятка. Довгошерсті такі. Ну, ціна, бачите, чотири тисячі. Середня ціна чотири тисячі за одне порося. Такі цікаві. Шерсть така довга в них. Потулилися. Холодно. Сьогодні зранку приморозок. Сьогодні зранку, вчора, вчора було доволі тепло, вже так погода змінюється. Сьогодні вже такий доволі сильний приморозок. Зараз листячко буде облітати вже. І тоді хлопці будуть полювання. Так що поки що будемо полювати на ринку за такими поросятами, позбивають кукурудзи, все це, і тоді вже будемо полювати. Ось таке, так що Треба для себе визначити взагалі, чи зараз вигідно це отримувати. З іншої сторони, тому що сонце засвітлює. Засвітлює сонце. Ось так краще. Ну, взагалі, чесно, дуже багато помісів різних. Дуже багато різних помісів і чи воно добре, треба просто попасти на добру свиню, це, це факт. Треба попасти на хорошу свинку. Дійсно, щоб потім був хороший вихід м'яса. Є, що воно кушлаті, не росте взагалі. Багато з таким зіштовхувалося, є, що взагалі до тридцяти кілограмів свинки виростають і не хочуть. Є різні, різні випадки. З свиньми потрібно обирати, знати, в кого брати, якось знайти свого постійного продавця і його дотримуватись, тому що дуже багато є. Ну, свинка таке, може батьки бути нормальні, це, але помість, воно щось може не зіграти крові, бути не те, що ми би хотіли. Ось так. Це у нас третій коєць. Бачу, ще один є, більше койців немає. Дуже слабенько, з поросятами. Конкур... В принципі, для продавців добре, тому що немає великої конкуренції. Ось так, йдемо ще подивимося, які ще свинки є. Ці по чотири тисячі. Є ще пацючки і льохи.
Кіт підшиває до трахеї, та й не гарно нічого не робить.
Ось так, дивіться.
Таке во. А хтось хоче, то нас їм газдувати.
А ці ваші по чому сьогодні?
Беріть, купуйте, та не собі.
А яка, а яка ціна ці ваших? Ні, не слобідки.
Ха-ха, як ні? Триста, як?
три шістсот, три чотириста. Такі ціни на поросята.
То прийду я, ще найду до вас.
Та я кажу, шофер може би і підвіз, я би сказала,
Та підвіз, та його ще сюди, я кажу, що ми вигідніше сюди їхати, бо сюди набагато ближче.
та так.
Зараз на, на Чорнолісі і туди.
Ось такі поросятка.
Так, вона вже, може, то Рими блудили, блудили, але може вже би той во.
На, на Одесу. Ну, але видко він не знає дороги, раз він туди навколо їхав.
Ще вибір є, бачите, але людей також на базарі досить мало.
Та не знає дороги, бо чуєте, ми, ми проїхали, нас провели їхати, ми поїхали, а потім в'їхали, ну, то там місце, і знов виїхали на горб, на реміс, на, на хату на горб, там то його.
Досить, досить мало людей на ринку взагалі. Бачу, дуже багато людей крутиться біля квітів. Покажемо сьогодні вам квіти, розіб'ємо по частинах. Обов'язково переходьте на наступні відео. Будемо повний огляд ринку робити і все вам покажемо, що цікаво, що цікавого є.
Ну, бери, жіночка, пацючка, Льошку. Це є файні домашні пацієнтки, це не, не фермерські, домашні файні пацієнтки.
Ось такі.
Три триста, три двісті.
Так що переходьте в наступне відео. Будемо вас раді бачити. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку. Йдемо візьмемо номер ще поросяток. Це номер мобільного телефону власника даних поросят нуль дев'яносто вісім шістдесят три сорок вісім сто двадцять дев'ять.
дев'яносто вісім, шістдесят три, сорок вісім, сто двадцять дев'ять.
Ну, поки що на ринку всі сьогодні самі кращі поросята, я вам хочу сказати. Тому що видно, що, бачите, такі гарно годовані, видно, що свинки більше м'ясисті такі. Є щось петренчика в них, бачите, там плямки характерні. Ну, ця свинка зверху взагалі, цей пацючок бомбезний такий.
Галі.
А це пацюк зверху цей лежить, та? Цей мічений.
Оце во пацюк.
Ага.
Ох, дружок.
Гарний м'яс...
Змерз недалеко.
М'ясистий.
Витягнути казав, показувати.
М'ясистий. Ну, покажіть, ну, щоб люди побачили це.
Іване, мусимо пацюка витягнути. Не вставай, дивись, а ну.
О, бачите, яка ха, ха, характерна, характерна яка холка його.
Він змерз. Та я не буду тягнути тако, я не маю витягнути.
Добре, добре, так, так. От кове, ну, кописіть його, хай, хай ходить, о.
О!
Так, супер, сюди.
Пацюк проданий вже.
Цей продний, так?
Та то лиш льотич полишав.
Угу.
Буду за три неділі ще є, але менше.
Ось такий пацюк. Цих поросят шкірка тонесенька, більше м'яса. Ми от такого отримали таке порося. Досить гарний був вихід м'яса. А це з чим Петрен, з чим схрещений?
А?
Це Петрен з чим?
Це є Петрен тут е, з Максером. Це дюрок.
А. Угу.
Не знаю, чому він сі виплодив. Я себе таку, мабуть, кнур був не такий, бо я сперму купую.
Угу.
Мама така во. Отака во мама.
Ага.
Петрени. Такі во. Мама.
Ось так, що, що телефонуйте, цікавтесь, сам по телефону розпові розкажуть.